Вітаю! Ми маємо гарну новину. Ще одну дитину, яка перебувала у нас у розшуку, вдалося знайти. Це 14-річна Аліна Подситнік. Дівчина вже в безпеці і їй нічого не загрожує. А власне, зникла Аліна за доволі загадкових обставин і пропала вона разом зі своєю подругою. Аліна жила у одному із селищ в Дніпропетровській області. 14 квітня вона вийшла з дому і попередила, що піде у гості до своєї подруги. Але назад Аліна не повернулася. Додому вона не прийшла ані того, ані наступного дня. Батьки забили на сполох, звичайно, одразу прибігли до подружки, до якої Аліна пішла у гості, та з'ясувалося, що вона також зникла. Стало очевидно, що дівчата пропали разом. Терміново почалися пошуки, до яких, звичайно, долучилася і служба розшуку дітей. І от, на щастя, доволі швидко подружку Аліни вдалося знайти на вокзалі у місті Дніпро. З'ясувалося, що дівчата вирішили втекти з дому. Однак про те, де перебуває Аліна, її подруга, на жаль, нічого не знала.
Вона сказала, ми з нею поругалися і розбіглися. Все, більше вона нічого не каже. Каже, ми з нею поругалися і розбіглися.
Тож, попри те, що подружку знайшли, все ж не було майже жодних зачіпок про те, де могла перебувати Аліна. Чому вона вирішила втекти, мама дівчинки також не могла пояснити.
Не знаю, все дома було хорошо, все, не знаю. Я на роботі, Сашка, баба дома, всі, все нормально було.
Аліну шукали майже 2 тижні, і раптом сталася ситуація, яку, як то кажуть, навмисно не придумаєш. Аліна, перебуваючи у розшуку, прийшла в гості до свого знайомого. А мама цього хлопця саме в цей момент побачила по телебаченню програму про розшук дівчини.
Вона прийшла в гості до свого знайомого. І цього хлопця мама подивилася по телебаченню про те, що її розшукують, тобто відеоролик. І як Аліна до них прийшла, вона відразу, мати, подзвонила до сільської ради, сільська рада вже викликала поліцію, і поліція приїхала, вже її забрала.
І ця історія – черговий доказ того, наскільки важливо оперативно розповсюджувати інформацію про розшук дитини на усіх доступних площадках і медіаресурсах. Це дійсно приносить результат і часом стає вирішальним інструментом у пошуку зниклих дітей. Тому вкотре закликаю вас, зокрема, поширювати інформацію про зниклих хлопчиків та дівчаток на своїх сторінках у соціальних мережах. Це найменше, що ви можете зробити, але така ваша активність насправді може допомогти знайти зниклу дитину. А власне, що ж до знайденої Аліни, то зараз вона у безпеці і з нею усе гаразд.
Тобто в неї все добре, почуває вона себе гарно, об'єктом злочину вона не стала.
Мама Аліни також розповіла, що її донька тікає з дому уже не вперше. І зараз дуже важливо буде з'ясувати, що підштовхнуло дівчину на такий крок, і зробити усе можливе, аби запобігти цьому в майбутньому. Загалом же втечі підлітків з дому, на жаль, трапляються часто, причини дуже різні. Наприклад, підлітки можуть втекти, якщо їм не вдається вирішити конфлікти з батьками.
Також проблеми з психічним здоров'ям, такі як депресія, тривога та травма, часто призводять до того, що підлітки почуваються безпорадними і це підштовхує їх залишати домівку. Крім того, діти у віці 14-17 років можуть втекти, тому що вони прагнуть незалежності та свободи від батьківського контролю. І що найстрашніше, не рідкість, коли дитина змушена тікати з дому через насильство. Та, на превеликий жаль, дуже часто такі історії залишаються замовчуваними, хоча у цих ситуаціях треба негайно бити на сполох. Тож, якщо вам відомо про конкретний випадок насильства щодо дитини, наприклад, побої, сексуальне насильство, чи якщо дитина жебракує, не залишайтеся байдужими і негайно заявіть про це у поліцію, або ж повідомте на наш сайт StopCrime.ua. Зробити ви це можете навіть анонімно. Також, будь ласка, зайдіть на сайт служби розшуку дітей. Вдивіться в обличчя цих хлопчиків та дівчаток, і якщо ви когось упізнали, телефонуйте на гарячу лінію за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером 116 30.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.